Яка доля стосунків? З вами, подивіться, які перспективки. <laughs> Стабільний шлюб, в якому чоловік, це патріархальна сім'я, це чоловік рулить, є можливість людині реалізовувати себе за допомогою фінансової підтримки іншого. Правильна гра. І чи збираєтесь ви щось покращувати? Да? Хіба що просто хитрувати своїми забаганками? Чи варто перепинити ці стосунки на відстані? Ну, на це треба наважитись, да? Треба зрозуміти, чи ви це зробите. Я маю сумнів, і ви маєте сумнів. І поки вам так зручно, ви відчуваєте силу в цих стосунків, ви відчуваєте, да, трохи гризете себе, можливо. Там бувають такі припадки, коли ви кажете, все, я вже, в принципі, хочу йти далі, я стала сильніша, він мені вже надоїв, він вже переходить всі мої кордони. Але такі були умови вашого союзу, через то тут от буде складно взяти і припинити стосунки, якщо, якщо ви надумаєтесь. Навіть бували такі моменти, коли ви хотіли його налякати тим, що ви будете жити окремо. Його це налякає. Він навіть говорить, йди, йди подивись, як там жити, йди. І ви можете розчаруватися і подумати, що все-таки він був прав. І ви знаєте, що так буде. Це не перший раз вже так.